Слава Україні! Ми продовжуємо проект «Усі_Свої». Ви знаєте, не знаю, чи тільки мені так випадає, але коли гортаєш сторінки Фейсбуку, а там фотографії наших захисників з песиками, котиками, то дуже часто чомусь з ними поруч руді коти. Ну, напевно, теж тварини, які мають свій характер, які, напевно, своїм вогняним окрасом дають відчуття тепла і стають справжніми друзями і напарниками наших захисників. Хочу розповісти вам історію про велетенського кота рудого, як висохлі серпневі покоси. Він має лише білий нагрудник, сумні, зелені, наче зелене масло очі. Часто примружує брови, наче вивчає наукову працю, бо сонця тут не трапляється. Коли ви востаннє бачили сонце свого часу? На початку осені? Він був загрозою всіх тутешніх мишей. Ей, це бліндаж великого рудого кота, пробігай повз нього якнайшвидше, шепотіли вони між собою. Одного разу він намагався спіймати мишку у лінивому, але феноменальному стрибку, пролітаючи над пальником з відкритим блакитним полум'ям. Тепер опалені, неохайні, смішно закручені, як у відомого художника, уже не такі довгі вуса, нагадують про той легендарний стрибок. Він вмощується на краєчку полиці для сну поруч з входом в бліндаж, завішаним двома шарами ковдри, і розглядає щось крізь маленькі щілинки, можливо, когось, ворога або друга, лисицю або людину, вичікує. Кіт знає кожну стежку, кожен окоп, нірку, бліндаж. Він має одну таємницю, коли на вулиці роздається страшенно гучний і грізний безладний галас і здригається земля. Це прокидаються давні велетні. Йдуть у своїх справах. Він миттєво застрибує в діру в обшивці та й ховається десь в глибинах та катакомбах невеличкого бліндажа. І не висунеться ще, ще чого, допоки велетні не находяться. Коли він засинає, повільно витягує передні лапки, йому сниться літо, сниться цілий цегляний будинок, сняться кури, які бігають по подвір'ю, сняться діти, які частують пиріжками з м'ясом. В мене з рук випадає, випадково скочується шолом, падає на багнюку, кіт прокидається, прижмурює очі, уважно роздивляється навколо. Свої. Засинає. Це про рудого кота, який був напарником нашого прекрасного поета і воїна Максима Кривцова. Про кота, який загинув разом з ним 7 січня цього року на Харківщині.
Ви знаєте, напевно, про Максима Кривцова найбільше людей писало, і ми сиділи, просто плакали, дрижали руки, тому що це було так, як відбувається на війні. Вчора на своїй сторінці у Фейсбуці він ще оголошував таку дуже цікаву пропозицію. Скажіть, погадаємо, скажіть номер рядочка, сторінки, і будете знати про свій наступний день. А пройшов день, і його мама написала: «Мій прекрасний син проросте фіалками». Проросте Максим Кривцов і залишиться в нашій пам'яті своїми віршами, а ви знаєте, і фіалкою, тому що один із селекціонерів з Дніпра вивів новий сорт фіалку, яку назвав в честь Максима Далі. Про що пишуть наші військові? А пишуть вони і про любов. І ось в збірці «Вірші з бійниці» я хочу вам прочитати один вірш, і він прекрасний. Йтиму крізь блокпости її губ, називатиму паролі. Маленька, ніжна, чудова. Ходи сюди. Зважатиму на інженерні загородження її шиї. Пальцями заплутаюсь у павутинні її волосся, йтиму по мінному полю її тіла, підриватимусь, підриватимусь, воскрешатимусь і воскрешатимусь, як у грі зі збереженням, і починатиму знову. Тут я навіки згоден здатися. Бо за що ж воюють наші прекрасні? За любов, за майбутнє, за життя. Пам'ятайте, заходьте до нас. Тут усі свої.